Тепер звернімося до будівельної галузі. Забудовники продовжують радувати. Знижки при оплаті кешем первинки без програми іпотеки та кредитування доходять до тридцяти п'яти відсотків, хоча обсяг нерозпроданого на найліквіднішому московському ринку все одно подвоївся за рік. А в деяких випадках йдеться про дисконт у п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків, хоча це скоріше, як у нас Лещенко купував та інші хабаронеберучі офісоносці і за дивним збігом обставин свідки півсьомого. Але вже той факт, що про таке говорять вголос, явно не про здоров'я галузі. Доброго здоров'ячка, хунту і хундубери, ми з України. Продовжуємо розбиратися, наскільки міцна броня у їхніх танків і скільки її там взагалі. Сьогодні друга серія. Крім того, будівництво нових житлових будинків впало на двадцять чотири відсотки, як реакція на закриття масової пільгової іпотеки, яке стало бетонною стіною на шляху російської забудови, що мчить у світле майбутнє. Багато хто тепер відкладає як введення готового. Затримка введення торкнулася майже половини житлового мосбуду, і це максимум за чотири роки, а до того обмежувачем був ковід. Так і старти нових проєктів, половина забудовників. Москва і найближче замків'я і зовсім відреагувало падінням удвічі. І це при тому, що в самій нерезиновій будівництво перейшло масово в еліт, бізнес плюс і комфорт плюс сегмент, а всілякі інші переїхали за МКАД. Також не додає здоров'я галузі брак робочих рук. Мігранти з Центральної Азії роблять ноги. Зокрема, частка переказів з Р Ф до Узбекистану знижується, а зі Штатів, Кореї та Британії навпаки зростає. Кількість зменшилася на двадцять відсотків, півмільйона. Видно, охочих укласти добровільно контракт на С В О заробітчан не густо, а тих, хто не бажає, вважають нелегалами і висилають. За цей рік бачив цифру в дев'ятнадцять тисяч висланих. А отже, ціни на робітничу силу зростають, що робить менш цікавим залучення центральноазіатських заробітчан, тим паче там конкурувати доводиться з нафтовими монархіями Затоки. На черзі завезення індійців і пакистанців. Тоді ми, крім центральноазійсько-північнокорейських баталій на будівництві, зможемо насолоджуватися й індопакистанськими із застосуванням підручних засобів та інструментів. Даєш загалом інтернаціонал! Зокрема, і по заплідненню місцевих самочок, і не тільки. Пакистанці особливо відомі своїми навичками і смаками. Влада, ясна річ, відчуває недобре, і Путін уже доручив уряду до п'ятнадцятого червня розробити пропозиції щодо розширення пільгової іпотеки під шість відсотків, розширивши на сім'ї з дітьми до чотирнадцяти років, зараз ліміт у шість років, і сім'ї учасників С В О. Але чи потягне бюджет цей фонтан нечуваної щедрості? З тамтешніх радісно-бравурних новин Сбер знизив ставки за іпотекою на купівлю первинного і вторинного житла на півтора-два з половиною відсоткових пункти. Тепер мінімальна ставка на купівлю квартири в новобудові двадцять п'ять і чотири відсотка, на купівлю вторинного житла двадцять п'ять і вісім відсотка. І ні в чому собі не відмовляєте, дорогі, у всіх сенсах росіяни. Але ці скаредні гади все одно майже перестали брати рекордно дорогу ринкову іпотеку. Частка таких лихих і відчайдушних знизилася до чотирнадцяти відсотків. Мінімум за весь період спостережень.
Ще пак, банки спочатку загнули комісії ледь не до тридцяти відсотків від суми кредиту у разі пільгової іпотеки, а інші задрали початковий внесок до вісімдесяти відсотків. Загалом, якщо екстраполювати на рік, то видача іпотеки з початку року скоротилася на сорок п'ять відсотків. Зате прострочення за іпотекою у Сбера зросло вдвічі за перший тільки квартал, адже іпотека становила вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків ринку купівлі нерухомості. І ми вітаємо банки з новим рекордом. І це у лідера Сбера. Що там у решти, можна тільки гадати, бо Центробанк теж зафіксував рекордне прострочення за іпотекою по всьому банківському сектору. Хоча цифри там поки що мізерні, але міхур неплатежів надувається і залишається тільки дочекатися, коли цей чирій прорве. І якщо збережеться нинішня динаміка, то вже до кінця року проблема рекапіталізації банківської системи постане на повний зріст. Бюджет тріщить по швах, зате друкарський верстат Ц Б працює справно, вливаючи щотижня сотні мільярдів через операції репо. Нещодавно було влито один і сімдесят сім трильйона надрукованих рублів. Грошей, фіатних папірців більше, товарів менше, В П К ще тримається, а цивільна економіка скорочується, а Ц Б тим часом очікує на кінець року брак ліквідності у банків. З чого б це? Чи не це називається терміном гіперінфляція? Уже стався і перший дефолт девелопера, щоправда невеликий, всього збитків на десять з половиною мільярдів, і це був торгово-офісний забудовник. Але почекаємо розвитку процесу. Найм'якотніша м'якоть почнеться, коли справа дійде до житлового масбуду, а попит продовжує падати і на торговельну, і на житлову, а платоспроможне і зовсім можна вивчати з лупою або мікроскопом. Зате в Криму чекають на дворазове зростання цін на нерухомість за рік. За останні місяці зростання умовного квадрата становило тридцять відсотків, бо ліг же не мамонт, не вимре. Ось як зростають депозити населення в банках. Кримські розводили радісно потирають руки в очікуванні б ліг інвесторів з Москви, Петербурга і Сибіру, розповідаючи казки про швидке завершення С В О, зняття санкцій і розвиток мегакластерів. Тепер пробіжимося по соціалу і перейдемо до капіталу. За даними Росстату, у дві тисячі двадцять четвертому році обсяг простроченої заборгованості з зарплати збільшився на сорок три з половиною відсотки, а в лютому двадцять п'ятого року у два і три рази порівняно з аналогічним періодом роком раніше. І навіть зарплати тих, хто працює в оборонці, перестали зростати. Зате пенсії росіянців з лютого двадцять шостого року помітно зростуть, пообіцяли в Держдумі. Пенсіонери стали багатшими? Аж ніяк. Останні юані з Ф Н Б без солі доїдатимуть, намазавши на нього останню тройську унцію золота. Але це не означає, що інших золотих кубушок не залишилося, на жаль. Значить, прогноз визнаного рівня прийдешньої інфляції Як згадував, почали знижувати виплати за участь у С В О. Першою таке рішення ухвалила влада Ямало-Ненецького автономного округу. Замість трьох і одного мільйона платитимуть один і дев'ять мільйонів фублів. Але безробіття і низька мобільність населення зробить свою справу. У рекрути вишукується черга або тотальна мобілізація. Але учебки не переварять такий обсяг, а кинути всіх у м'ясні штурми втрати залетять. Навіть якщо ми за ціною не постоїмо, що може викликати невдоволення всередині, тим більше, якщо виплат як за контракт не буде для мобілізованих. А їх не буде. За масового потоку дерев'яних макінтошів навіть друкарський верстат не впорається з виплатами білих лад, не кажучи вже про дефіцитний бюджет. Через стурбованість банків своїми портфелями росіянці стали масово брати мікропозики до зарплати під максимальні двісті дев'яносто два відсотки річних. За минулий рік таких знайшлося знову рекордні – шість і чотири мільйона осіб, а загальна кількість рабів мікрофінансу досягла вже чотирнадцяти і восьми мільйонів осіб, а ринок таких позик зріс за рік на сорок один відсоток, як зростають і борги населення за споживчими кредитами. За минулий рік заборгованість збільшилася на рекордні сорок п'ять відсотків, півтрильйона. А якщо додати підприємців та І П, то там ще ярдів сто п'ятдесят можна домалювати, що є абсолютним рекордом за десятиліття. Настільки палку любов до мікропозик пояснити легко. Ставки за споживчими кредитами сягнули сорока відсотків, а топи банківського ринку взагалі хочуть отримати шістдесят-сімдесят відсотків за користування грошима з високоризикових позичальників. У підсумку споживчий кредит світить тепер тільки одному з восьми охочих. Частка відмов у лютому зросла до сімдесяти п'яти і двох відсотка, що теж є рекордом. З чим ми їх і вітаємо від щирого серця. Побільше, як гриться, рекордів. Кумедно, але надії на закінчення війни, високі ставки і зміцнення рубля чомусь зародили в головах деяких скріпанутих думку повернути додому частину раніше виведених із країни грошей. І таких знайшлося сумарно на п'ятдесят шість мільярдів у березні. Хоча зустрічний потік не слабше, що свідчить, що не зовсім скрепи замінили інстинкти в головах росіянців. За кордон сумарно з лютого двадцять другого пішло шість і сім трильйона. Таким чином, середньомісячний відтік становив сто сімдесят плюс-мінус ярдів. І тут цікаве. Одні кричать, що гряде швидка націоналізація депозитів. Їм заперечують, так це гроші пари трійки відсотків найбагатших. Хто ж свого обдирати буде? Але хіба найбагатші і найрозумніші не вивели заздалегідь усю готівку в тихіші гавані, подалі від країни вічнозелених помідорів і чахлих берізок? Поки що, бачиться, обдеруть найдрібніших до кісток, найжирніших, як зазвичай, трохи полоскочать.
Але залишимо на якийсь час посконних росіян осторонь і поглянемо на нову напасть. У Росію масово хлинули мігранти з екзотичних країн. Оскільки дефіцит робочих рук очікується близько тридцяти мільйонів, а апетити молоха війни не вщухають, то обирати особливо не доводиться, і замість дорогих центральноазіатів везуть уже всіх, хто згоден на країну снігу і вічно зелених помідорів, і вже замиготіли селфіки жителів Азії, Африки та Латинської Америки на тлі чахлих берізок і багатих смітниками вулиць. Ну і у зв'язку з цим у низці регіонів Росії спостерігається загроза появи мігрантських гетто. Це не я придумав, це вони самі. Так, рот замсекретаря тамтешнього Радбезу, місце якесь прокляте, Олександр Гребінкін попередив про ризик формування анклавів, де не дотримуються законів, особливо в місцях компактного проживання багатоетнічних груп. Она як. Як же вчасно влада організувала руську общину? Чули про таку, ні? Потрібно розповідати. Але щоб не втрачати понтів, адже Москва цінує вже навіть не гроші, а понти, з якими вони розкидаються, то там же, на Москві, стверджують, що десь у закордонних кваліфікованих спеціалістів з Європи та США почав зростати інтерес до роботи в Росії. За перший квартал цього року звернулося аж двадцять осіб. І то не зрозуміло, чи то поговорити хотіли, чи то дізнатися, чи то просто похвалитися. Мрійливі ідіоти розраховують поправити своє фінансове становище, пам'ятаючи про огрядні для експатів роки високих котирувань на нафту, коли Москва традиційно скуповувала всіх іноземців задорого, тільки через їхню іноземність, хоча тут стабільність, як було століття з п'ятнадцятого-шістнадцятого. Народжуваність на болотах обвалилася до катастрофічного мінімуму, що її аж довелося терміново засекречувати, і заклики Путіна народжувати по вісім дітей, як у середньовіччі, залишилися без взаємності з боку народовладдя російських жінок. А якщо розмножуватися ті не бажають, про що свідчить небувалий попит на протизаплідні спочатку в аптеках, а потім, коли аптеки задрали ціни і на маркетплейсах, то для тих, хто вижив, в перспективі такі. Їм тепер доведеться пахати на благо батьківщини вже до сімдесяти років і вище. Збираються підняти пенсійний вік укотре. Схоже, влада знайшла ефективне рішення дефіциту пенсійного фонду та вичерпання еф ен бе українцям не надто радіти, наші ідіоти навіть вигадувати не будуть, а тупо скопіюють, чим вони й займаються всю дорогу, включно з бусифікацією. До пенсії доживуть лише не всі. Не оминемо увагою і новий стан учасників ес ве о. Цікаво, чому не ветеранів, передбачається, ця музика буде вічною. Для затравки спікер Ради Федерації Валя Полстакана Матвієнко закликала створити нову культурну еліту з цих самих учасників. І навіть їхня світлість Склянка образилася, діячі мистецтва. Е, яке там мистецтво, чого ізволитесь, куда ізволитесь, ой, тільки не в мордус. Недостатньо активно підтримали патріотичну хвилю.
Натомість самі учасники цілком підтримали свою звичну хвилю. Офіційно ними травмовано понад сімсот п'ятдесят осіб, з яких щонайменше триста сімдесят вісім загинули. Злочини відбуваються у вісімдесяти регіонах. І це тільки офіційна статистика, яка відображає ще менше, ніж Росстат по інфляції. Натомість офіціоз радісно повідомляє, що десь понад дві з половиною тисячі екс, вибачте, учасників ес ве о перенавчилися на айтішників. За сімдесят дві години, Карл. Айтішник за сімдесят дві години. Гусарам молчать? Але офіційно це були графічний дизайн, аналітика даних, скрум-мастеринг, розробка призначених для користувача інтерфейсів, основа кібербезпеки, бі ай-аналітика, нейромережі, а також курси з Excel і цифрового моделювання. Щоб трохи закрити тему учасників, ось невелика статистика. Щодо гробових контор швидко не знайшов, вже не переймайтеся. Є така контора на болотах, займається протезами, називається «Моторика». Так ось, вона за двадцять перший рік заробила три мільйони фублів, а за двадцять четвертий рік чотири і два ярди. Це, щоб було зрозуміліше, про нескінченний людський ресурс. Він кінцевий, більш ніж і навіть смертний. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!